Так, і ось тепер я беру багато паперових рушничка, беру багатенько. Ось так, і викладаю м'ясо, яке ми вчора з вами маринували. Я, до речі, там написала і вам сказала, а сама іще додала майже повну столову ложку солі, тому що я побоялася, все-таки зараз на дворі не холодно, а тепло. Я побоялася, щоб з м'ясом нічого не сталося, тому я додала, у мене вийшло тут дві такі гарні столові ложки солі. Вимочилось, гарно, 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 гарно вимочилось. Вся кров з нього вийшла, воно тепер біленьке, воно тепер гарненьке. І ось тепер я його замотаю. І хай воно, поки я приготую <clears throat> моркву, чесничок і всі спеції, от, а воно отак промокне, щоб воно у нас було сухеньке. Ось так моркву я почистила. Тепер нарізаю отакими, щоб вони були гостренькі. Так, я взяла мисочку, додаю туди чайну ложку меду. Я його не розтоплювала, тому що коли він у мікрохвильовці, він потім зовсім інший вже. Він розтовчиться тут. Додаю чайну ложку міцної гірчиці. Чайну ложку, не більше я додаю. Якщо у вас не міцна, а ви любите гірчичку, можете додати більше. Я додаю отак. Ось так. Додаю сюди олійки. Олійки можна столову ложку додати. Розмішую. Роблю таку емульсію. Тепер сюди додаю зовсім, зовсім трішечки солі, тому що в нас була солоний розсіл був. Зараз просто сіль нам потрібна для того, щоб змішати всі оці інгредієнти. Я додаю м'ясної приправи, приправи для м'яса, яка у вас є, які ваші там... Ой, пахне так гарно. У мене не дуже величкий шматочок, тому я не дуже багато буду. Додам сюди сушеного чесничку.
Пів чайної ложечки. Спеції це вже на ваш розсуд. Які ви хочете, такі й додавайте. Тому що в кожного різні вподобання. Можете копченої паприки додати. Так, і я теж додаю гіркого такого перчику, отак, на кінчику ложечки, на кінчику. Все отак гарно змішала. Ось, дивіться, така виходить така суміш. Для 1 кілограма м'яса це нормально. Так, це у нас готове. І починаємо працювати. Я м'ясо буду замотувати у пергамент, а потім аж у фольгу. Для чого пергамент? Для того, щоб я його зробила тугеньким, можна зв'язати його. Можна його гарненько зв'язати, а потім вже цей. Деяка ось прилипла з рушничка, треба його ретельно обібрати. Так як м'ясо у мене воно жирненьке, воно структури неоднорідної, і тому воно, бачите, воно ось таке, мені треба його докупки. Тому я й хочу його в пергаментну бумагу. А тепер дивіться, ці отвори, що ми вчора робили, вони більші, вони стали більші, тому що їх тепер добре видно. І ось ми сюди впихаємо і морковку, ось так, і чесничок. Ну, як звичним методом все, і тільки без, ну, маринад не робили, а я роблю маринад. Мариную. І ось так шпигуємо все м'ясо. Так, ось так. Все склала. Тепер я його підрівняю, змажу і буду натирати оцею сумішю рівномірно. Хто схоче, щоб потім рум'яненьке м'яско було, за півгодинки знімете фольгу. І тут є мед, і мед зробить його золотистого кольору. Це хто хоче. От. А ви можете це зробити. Ось так, дивіться, яка це смакота. І навіть кісточки тоді потім обійму. Ось так.
У цій порції, що я вам показала спеції, воно якраз вистачає на кілограм м'яса. Так, і випікати будемо, ми знаємо, що кожен кілограм м'яса випікається 1,5 години. Як у нас кілограм м'яса 1,5 години, да? Як 2 кілограма 3 години. А дивлячись по вашій духовці, тому треба, щоб ви виміряли, провіряли, чи шпажкою, чи що у вас там таке є, чим ви провіряєте. Ось так я зв'язую для того, щоб зробити таку структуру більш плотною. Ось такий гарненький і тугенький у нас вийшов кавалічок м'яска. Ось так. Тепер замотую його у пергамент і фольгу. Так, я буду робити два шари. Отак. Зараз я вам покажу. І ще один такий самий. Трішечки отак здвинемо один з одного, щоб ширша у нас така площина була. Викладаємо туди м'ясо. І як можна щільніше, отак, щільно-щільно його, прям як рулетики ми робимо, замотуємо так. І дуже-дуже-дуже-дуже отак щільно, щільно, щільно. Чим він буде щільніший, тим він буде кращий і буде смачніший. Він буде більш краще виглядати естетично. Отак придавлюємо, придавлюємо рукою, придавлюємо, щоб отакий вийшов плотненький, плотненький, плотненький у нас кавалічок. І ось тепер викладаємо фольгу. Теж таким чином. Духовка у нас розігрівається. І хто не знає, м'ясо ми випікаємо в духовці при температурі 150 градусів, більше не треба.
Тому що чим м'ясо випікається довше, тим воно смачніше. Якщо поставити відразу в гарячу духовку, його, воно зверху схватиться, всередині воно може бути жорстке таке. А коли воно випікається при маленькій, при невисокій температурі, воно так рівномірно і, як сказати, поступово так прогрівається. І тепер замотуємо у фольгу так само. Так само замотуємо вже. І ставимо в духовку це все. Дивіться, яка в нас краса вийшла. Тугенький, плотненький. Так, ось так м'ясо таке я вирішила відкрити. Воно вже м'якеньке. Геть ножик аж отак до самого дна. Ось так. Воно у нас промариноване. Ось, а тепер декілька хвилиночок, може з півгодинки поставлю на вищий рівень, щоб підсмажилось. І будемо доставати. Так, витягли вже м'ясо. Я його відкривала, щоб воно трішечки підрумянилось. Ось так воно гарно підрумянилось. І ріжеться дуже легко, дуже м'яко. Ось дивіться, яке воно. Гляньте. І морковка є, і чесничок виглядає, і спеції, і воно дуже таке, дуже-дуже-дуже соковите і дуже, дуже м'якесеньке. Дуже-дуже-дуже м'якеньке. Рекомендую. Саме отаким способом зробіть. Тепер я беру фольгу, замотую і відправлю в холодильник, саме холодне місце. Навіть можна заморозити, покласти в заморозку, воно замерзне. Потім з вечора на ранок, як вам треба, щоб воно саме розтало, і на хвилиночку його в духовку або в мікрохвильовку.